Непогано, драко дівчинко. Минуло майже 5 хвилин після твого останнього спалаху. Продовжуй так, і в тебе є всі шанси опанувати вогонь. А? А, серйозно? Та я тебе.
А, це монстр!
Але ні, насправді це лише.
Мей! Мей! З тобою все добре, ти не гориш! Що трапилось?
Все, я в порядку, справді це все завдяки Редсону. Отак, він дуже гарно вчить мене контролювати свої сили. Це справді добре. Він навчає мене контролювати вогонь самадхі саме зараз.
Чекайте, Леді Боун Демон! Вона шукає вогонь самадхі. Я прийшов би вас попередити.
Що? І ти говориш про це лише зараз?